Цікаво, тому що у спину Вересу та Іллічівцю дихають ще декілька команд, які претендують на те, щоб наступного сезону стати учасниками вищого дивізіону. І боротьба там іде не на жарт. Є і суддівські помилки, є і жорсткі підкати, травми і навіть струс мозку. Все це було минулого туру, і все це є у сюжеті Олександра Золотогорського.
Нині третя команда першої ліги «Десна» на Оболонь-арені у Києві приймала «Інгулець». А обслуговував цей матч представник відомої суддівської династії Олександр Шандор. Недарма на цьому акцентуємо увагу, не обійшлося без скандалу. А от на трибунах інша футбольна родина. Півзахисник «Зірки» Артем Фаворов і його усміхнені батьки. Є привід тішитися, старший брат Артема Денис забив уже на четвертій хвилині. Не варто було запізнюватися.
Не, не увидел, но рассказали. И на 2 минуты буквально опоздал. Ну ничего, самое главное, что он забил ну, для меня, можно сказать, родном стадионе, и как бы в нашем родном городе.
Правий захисник Денис Фаворов дійсно зіграв класно. Зробив глибокий рейд у володіння суперника. Скористався помилками захисника і воротаря і самовіддано пішов на м'яч.
Є таланти у цього футболіста. І в відборі зіграти, і гол забити. Був вільний фланг, він заповнив цю зону, пішов до кінця, виграв верхову дуель. Головою він грає на хорошому рівні.
Я увидел, что защитник пропускает мяч, и он кричит вратарю: «Играй». И я видел, что я успеваю первый на мяч, и успел головой проткнуть его, он сыграл в меня. Свалил, если бы мяч не полетел в ворота, надо было бы ставить пенальти.
Тут Шандору було легко розібратися. М'яч залетів у ворота, зарахував гол, та й годі. А тут складніша ситуація. Запам'ятаймо цей момент. М'яч влучив у руку гравцю Інгульця Даценку. Пенальті? Ні, Шандор дав продовжити гру, ніби вказавши, що Даценко зіграв рукою ненавмисне. А от же другий тайм. Гравець Десни Мостовий грає рукою, притому явно згасивши швидкість м'яча. Шандор знову пенальті не дає. І найдивніше, як він пояснює це рішення тренеру Інгульця Лавриненку.
Если он может ошибаться, а мы не можем ему высказать, то есть получается односторонняя улица, так тоже не бывает. Понимаете, когда судья подбегает и говорит: я вам обязан был в первом тайме давать, не дал, и тут не дал. Рука была, но я не дал пенальти. Ну, так а кто его просил? Ставь в первом тайме, ставь во втором. Есть рука, ставь. Мы же не просим его там не ставить, а там ставить. Ну так не бывает. Подбегает, и я первый раз сталкиваюсь в жизни такой, чтобы судья мне сказал: я вам в первом не дал, и во втором им тоже не дал. Для меня это было, конечно, шокирующе.
Навіть врівноважений Сергій Лавриненко не стримався. Шандор його вилучив. 1-0 Десна перемогла і залишилася на третьому місці. Хто знає, можливо, і на прем'єр-лігу претендуватиме. Брати Фаворови вже будують жартівливі плани.
Я надеюсь, получится такая мечта, как бы нашей семьи, моих родителей, меня, сыграть с ним в одной команде.
Брат сказал, если Десна выходит, он переходит в Десну. Будем вместе играть.